Доброго ранку, дорога церква! З Різдвом Христовим! Усіх, хто сьогодні зміг бути на цьому місці в це чудове свято, усіх, хто дивиться трансляцію. Е, наперед перепрошуємо, якщо вона обірветься, тому що повідомили про можливі відключення світла, тому зразу попереджаємо, що можливий збій. Але ті, хто тут сьогодні офлайн, нас не зіб'є ніщо, ми будемо радіти в Господі, ми будемо дякувати Йому за те, що Христос народився, народився для кожного з нас, народився наш Спаситель заради того, щоб звільнити нас від гріха, від смерті, задля того, щоб подарувати нам надію. І е, це чудове свято. Ми будемо співати Господу хвалу, ми будемо хвалити Його і дякувати Богу за Його здійсненний план спасіння. Тож будемо хвалити Господа.
Ласку, час добра на землю наступив, ангел сповістив, що в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. А в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. А в Україні Різдво. А в Україні Різдво на цілий світ, а в Україні Різдво, а в Україні Різдво, а в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. А в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. А в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. А в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. А в Україні Різдво. А в Україні Різдво.
А Україна святкує Різдво, хоч не всім це подобається, але ми славимо Господа і не перестанемо цього робити, бо Він неймовірний, Бог зробив те, на що людина не очікувала і не сподівалася. І ми дякуємо Господу, що е, пройшло стільки часу, а ця істина для нас відкрита. Бог торкнувся наших сердець і показав нам, що відбулося, заради чого була ця подія. І ми будемо йому дякувати і піснею хвалити його.
Століття пройшли, а зоря та палає й нині. Показує напрямок, шлях до свободи Долині. В хліві народилось від Діви Марії дитя, що стало Спасителем з неба і дало життя. Ти родився, цар Месія, людям світло в серця дарував. Ми співаєм, ми радієм, бо любов'ю ти нас обійняв. Знайди же Ісуса і добру новину неси. У радості іншим чинили, бо так пастухи. Є сила у Бога, надія та віра в Творця. Будь прикладом завжди ми вірним йому до кінця. Ти родився, цар Месія, людям світло в серця дарував. Ми співаєм, ми радієм, бо любов'ю ти нас обійняв. Хей, мій цар родився, всесвіт поклонився, слава й честь йому. Хей, мій цар родився, всесвіт поклонився, слава і честь йому. Ти родився, цар Месія, людям світло в серця дарував. Ми співаєм, ми радієм, бо любов'ю ти нас обійняв. Ти родився, цар Месія, людям світло в серця дарував.
Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти в Показуєш нам шлях. Дякуємо Тобі за те, що ця різдвяна заря, вона палає і нині для кожного з нас. Дякуємо, Господи, що своєю неймовірною великою любов'ю Ти окутав кожного з нас і відкрив нам шлях до Тебе. Господи, хай святиться Твоє ім'я, слава Тобі, честь і хвала, великий Боже. Радіємо сьогодні, Господи, в Тобі, радіємо з Тобою, Боже, радіємо народженому Сину Твоєму на землі, Господи. Слава Тобі, великий Бог, слава Тобі!
Все завмерло, коли цар світу зійшов, дитям беззахисним став, запалив вічне світло для грішних сердець, любов безмежну в очах. Ісус назустріч шторму по воді за мною йде, залишив славу трону, він прийшов спасти мене. Алілуя, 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 народився цар. Не у величі світу народжений цар, син Божий в яслах лежав, заплатив непомірно велику ціну, життя своє він віддав. Ісус назустріч шторму, по воді за мною йде, залишив славу трону, він прийшов спасти мене. Слава, Алілуя, Алілуя. О, слава, Алілуя, Алілуя. Алілуя, народився цар.
Плачуть дитятці з муки, від зла. Всі ангели співають, хвалу йому складають, земля зустріла радісно небесного царя. Слава, Алілуя, Алілуя. О, слава, Алілуя, Алілуя. Алілуя, народився цар. Слава, Алілуя, Алілуя. О, слава, Алілуя, Алілуя. Алілуя, народився цар.
Боже, Ти був народжений не у величі цього світу, не у розкоші, Боже. Але дякуємо, що Ти прийшов. Дякуємо, що був виконаний досконалий Божий план. Дякуємо, Господи, що Ти був народжений як звичайна людина, щоб прожити життя звичайної людини. Ти, будучи Богом, Господи, народився, прожив, Боже, і прийняв смерть на хресті. Дякуємо Тобі, великий Господь. Дякуємо Тобі. Це чудове свято, Боже, день Твого народження. Святкуємо сьогодні в Твоєму домі, Боже. Святкуємо, як діти Твої, викуплені Тобою. Дякуємо, Боже, що можемо бути Твоїми, можемо бути причетними до цього свята. Можемо, Боже, святкувати, знаючи повний сенс цього. Будь прославлений, Господь. Чудовий день, Господи, і ми будемо прославляти Тебе, Господи, дякувати Тобі за Твоє народження. З Різдвом Христовим будемо вітати один одного.
Как прекрасен этот день, и в нем моя мечта. Ты подумай, этот день дал нам с тобой Христа. Пусть прольется радость изо всех окон. В этот день Спаситель был рожден. С Рождеством тебя, и нет дня прекрасней. С Рождеством тебя, ты здесь не напрасно, Он для тебя в этот день был рожден. Вместе с нами вечно будет Он. Как прекрасен этот день, день счастья и добра. К нам любовь с небес пришла, чтоб с нами быть всегда. Пусть прольется радость изо всех окон. В этот день Спаситель был рожден. С Рождеством тебя, и нет дня прекрасней. С Рождеством тебя, ты здесь не напрасно, Он для тебя в этот день был рожден. Вместе с нами вечно будет Он. Так дадим друг другу руки, пусть любовь течет в сердца и наполнит нас славою Отца. Так дадим друг другу руки, пусть любовь течет в сердца и наполнит нас славою Отца. С Рождеством тебя, и нет дня прекрасней, с Рождеством тебя, ты здесь не напрасно, Он для тебя в этот день был рожден, вместе с нами вечно будет Он.
Дякуємо Тобі, Господь великий, за те, що цей день, він не був даремним, Господи, як і не даремно те, що кожен з нас сьогодні на цьому місці в Твоєму домі. Дякуємо Тобі безмежно, Господи, за Твою милість, за Твою любов, за те, що Ти оновлюєш милість Твою в нашому житті, Господи, кожного дня. Ти оберігаєш і захищаєш, Боже. І ми покладаємося на Тебе, знаючи, що Ти вірний Бог. Довіряємо Тобі, Господь. Дякуємо за цей день, дякуємо за те, що в домі Твоєму зустрічаємо і святкуємо Його, Господи. Хай прославлене буде Твоє ім'я, Боже, хай святиться Твоє ім'я, хай буде благословенна вся наша українська земля, Боже, і кожна людина, яка проживає на ній. Господи, слава Тобі, великий Бог! Хай всі сьогодні співають Тобі хвалу, Боже. Ти великий, Ти, Боже, неперевершений Господь. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. З Різдвом Христовим! Ми сьогодні трошки по іншому плану підемо. У нас у дітей, дітей чекатиме окреме свято Різдва, вони там святкуватимуть там. Ми, ми їх е, вчора е, не всі були, да, учора, хто святкував, святкували Різдво, не у всіх була можливість бути на цьому місці, але більшість були і чудово провели ми час. Дякуємо кожному, що приєдналися, дякуємо, що е, на цьому місці можна відчути, знаєте, таку повноту і радість церкви, Божої сім'ї. І е, це таке, ну, відчуття, яке воно полонить, воно тягне і воно е, таку радість дає і насолоду, коли ми всі разом. І я кожного разу дивлюся, як оце всі, поки щось робиться, уже, уже тут все накрили, потім все прибрали, все це так дружно і радісно. Величезна подяка усім. Величезна.
Хай Господь благословить і відновить сили і дасть сьогодні такий день радості, день миру, день спокою, незважаючи ні на що, що відбувається там за вікнами. Цьому теж Бог суддя. І ми знаємо, що Він все бачить і ніщо не залишиться непоміченим від Нього. Тому давайте зараз пропоную помолитися за нашу країну і благословити, і подякувати Господові. Боже, дякуємо Тобі за те, що сьогодні в Україні Різдво. Сьогодні це найбільше свято, яке ми можемо святкувати з величезною подякою в серцях. І ми, Господи, будемо радіти в Тобі, Боже. Ми, знаючи, що Ти зробив, Господи, сьогодні приходимо до престолу Твого з величезною подякою. Ми молимося, Боже, і просимо Тобі, щоб Ти відкрився, Боже, ще більшій кількості людей, щоб Ти торкнувся сердець кожного, щоб сьогодні це святкування, воно було не просто якимсь ритуалом для е, кожної людини, Господи, щоб це свято, воно було наповнене сенсом. Боже, всели в серцях людей просто віру в Тебе. Торкнися, Боже, сердець і відкрий, е, Господи, людям, хто вони перед Тобою і хто Ти для них. Ми молимо за нашу країну, Боже, і просимо Тебе, щоб Ти зберіг нас. Ми просимо, Боже, щоб Ти захистив. Ми просимо милості Твоєї і, Боже, десь навіть страшно просити Твоєї справедливості, але знаємо, що Ти Бог справедливий, Господи. Знаємо, що і ми пожинаємо в певній мірі, Господи, те, що робимо, і, але знаємо, Господи, що Ти все бачиш. І, Боже, просимо, щоб Ти покрив своєю милістю, Господи, кожного воїна, який сьогодні знаходиться на захисті нашої країни. Перш за все просимо, збережи життя, будь щитом і опорою для кожного з них, будь захистом і охороною, Боже. Просимо мудрості Твоєї для керівництва, для президента, для військового керівництва. Просимо, Боже, щоб Ти відкривав шляхи, якими Ти хочеш вести, Боже, нашу країну і направ, Боже, нас по цим шляхам. Господи, дякуємо Тобі за все, дякуємо за, ще раз кажу, милість Твою, Боже, яка не закінчується до нас. Дякуємо Тобі, Господь, хай святиться Твоє ім'я, хай, Боже, Твоє ім'я святиться на цій землі, на українській землі. Хай буде ім'я Твоє благословенне, Боже. Дякуємо Тобі. Слава Тобі, хвала, Боже. Амінь.
Можливо, хтось хоче поділитися якимсь свідоцтвом, чи радістю якоюсь, чи подякою Богові. Закінчується рік, і ми можемо Богу дякувати за те, що ми переживали в цьому році, за те, що ми маємо сьогодні з Ним. І ми аналізуємо цей рік, тому, будь ласка, думайте, і буде ще час уже в неділю, останнє служіння в цьому році, і ми можемо принести Богу, Богу наші подяки, наші вдячності і розказати йому, що ми все пам'ятаємо, ми помітили те, що він робив в нашому житті в цьому році, і віддати йому хвалу за це. Запрошую зараз пастора.
Христос народився. Хорошо. Украина сегодня празднует Рождество, и мы, мы радуемся, что мы можем, собравшись вместе, поклоняться Богу и прославлять Его. Э, особая благодарность э, тем, кто готовил вчера, вчерашний вечер. Вот, э, кто на кухне работал, Кристине большая благодарность, она все организовала. Мы были сыты, мы были очень довольны. Инне большая благодарность за, вообще за всю подготовку. Я думаю, что вот те, кто сегодня не приехал утром, они настолько вчера получили для себя все, что утром, утром они уже просто не смогли. Поэтому огромная благодарность. Те, кто готовил детей, да, я смотрел, как вчера Оксана Мамасуева там э, в последний миг уже вдохновляла э, Тиму. Друзья, большое спасибо группе прославления за песни, которые пели вчера, сегодня. Друзья, э, мы испытали вот это чувство, чувство семьи, большой семьи, которая собирается на Рождество. И это, это очень важно. Слава Богу. Слава Богу. Родился царь. Вы сегодня пели, это замечательные слова. Родился царь. Знаете, в этом случае царем не становятся, а рождаются. Это Божий план, это воплотившийся Божий план. Царь пришел в мир. Надежды, которые возлагались на него, они оправданы.